Моя правка сто сімдесят восьма. Що це за правка, яку я хотіла би поставити зараз на голосування і на підтримку? Правка стосується того, що в тимчасово окупованих місцевих громадах залишилися бюджетні залишки. Вони зараз, на жаль, заморожені. Але ці залишки, вони мусять бути витрачені і витрачені зі змістом. До нашої команди звернулися Збройні сили України, бригади безпосередньо, які працювали на звільненні цих тимчасово окупованих територій. І вони попросили, в тому числі і бригада «Азов», прийняти цю правку сто сімдесят вісім для того, щоб можна було розморозити ці гроші і направити їх безпосередньо на підтримку тих бригад, які захищали ті населені пункти, які сьогодні, на жаль, тимчасово окуповані і за які ці військові підрозділи продовжують боротися. Це безсумнівно позитивна правка, вона дає можливість додаткові фінансові ресурси дати тим бригадам, які сьогодні знаходяться на передовій і які захищають нашу територію, і які точно звільнять нашу територію. Я ще раз підкреслюю, що сто сімдесят восьма правка – це правка нашої команди, но є аналогічні правки від всіх без виключення фракцій, тому що, е, бригади, керівники бригад звернулися до всіх фракцій і попросили цю правку внести. І я дуже прошу цю правку підтримати, тому що ви, по суті, підтримаєте додаткове фінансування на ті бригади, які сьогодні безпосередньо воюють на фронті. Я хочу підкреслити, що одна з таких бригад – це бригада «Азов», яка в повному обсязі на базі цієї правки отримає заморожений бюджетний ресурс міста Маріуполь. Но це буде стосуватися і інших бригад. І тому важливо підтримати. Я прошу поставити сто сімдесят восьму правку на підтримку.